І так, рекордсмен цього року 1619 паундів. Минулого року, якщо я правильно пам'ятаю, було 700 максимум.
Не холодно было.
Таких масштабів у Вашингтоні ви точно ще не бачили. Просто подивіться на це. Прямо зараз ми можемо спостерігати, як людині загрузять те, що вона виростила. Хочемо подивитися, чи взагалі витримає це машина. І так, це щорічний такий типовий фестиваль у штаті Вашингтон в передмісті Сіетлу, а саме поблизу містечка Маунт Вернон на фермах. Влаштовують ось такі змагання серед фермерів, хто виростить найбільшу тикву, найбільший pumpkin. Не можу, для мене не существує слово гарбуз, це тиква. І так, у мене є ще декілька секунд засняти те, що залишилось, тому що якраз о 4:00 закінчується цей фестиваль, і люди вже збираються. Так, будь ласка. Ну, я, звісно, думаю, що якось це сюди довезли, поэтому я думаю, що не впервой.
А?
You don't know? <laughs>
This looks like winner.
Maybe.
Нормально вообще.
І так, давайте з вами подивимось ще на те, що залишилось. Я так розумію, тут часто біля цих же pumpkin ів стоять їхні власники. І тут щось у них написано, я чесно не знаю, що це за номерки. Вони, типу, означають по розміру чи як. І ще дивіться, також в минулому році, я пам'ятаю, <laughs> це було, це, типу, найдовший, ну, що це, огірок чи що це таке. Тут теж якийсь підвид дині, якусь дині, кажу, боже, підвид якоїсь тикви. Напишіть в коментарях, що це може бути, бо на ньому не написано. Написано просто якийсь фамілія, але я думаю, це фамілія людини. Так, давайте ще подивимося. Ну, це такий, звісно, теж увесистий. Виглядає як один із найбільших, але мені здається, найбільший трошечки там далі на початку. Ну, хлопці, подивіться. І вони виглядають як не справжні, але вони справжні. Так, з цієї сторони такий якийсь світлий якийсь сорт. Дивіться, тут люди грузяться, хтось в траки, хтось в прицепи, це ось цими форкліфами возять Ці тикви возять, ну, зрозуміла справа в тому, що я навіть не уявляю, як по-іншому можна це сюди доставити. І взагалі дуже було б цікаво почути процес, як це все вирощується. Не знаю, можливо, якби ми раніше приїхали, нам би розповіли, бо ми вже приїхали під кінець. Ось написано ім'я, хто звідки і, напевно, вага, мені так здається, не знаю. Тут також щось таке довге лежить, а тут такі от малиші в порівнянні з тим, що тут взагалі є. І навіть хтось якийсь великий соняшник виростив.
Yeah, you too.
І так, загалом такі фестивалі – це, в принципі, привід для людей вийти, гарно одягнутися. Тут прямо зараз відбувається паралельно дуже багато різних фотосесій. І плюс такий привід для маленьких, середніх бізнесів себе прорекламувати, тому що там є зараз хендмейд шоколад, флористи, якусь каву роблять, щось там роздають, розливають. Ну, тобто люди себе рекламують. Я, звісно, не знаю, скільки взагалі це коштує, наскільки це буде прибутково, але, звісно, я думаю, на протязі дня багато тут людей, багато хто зверне увагу на різні ось ці бізнеси, які себе просувають. І зараз ми трошки походимо ще по самій фермі, вона ще повинна бути відкрита.
Look but don't touch.
І так, подивіться, трішки вам покажу саму ферму. Зараз тут поки немає людей. Звісно, ця ферма працює не тільки на фестивалі, вона працює постійно, можна сюди приїхати, придбати, що тебе цікавить. Тут більше така як зона типу відпочинку, а загалом все інше, це все на продаж, це все люди тут вирощують. Можна приїхати, хочете яблуню, хочете ось є... Слухайте, забуваю слова. Я читаю на англійській і не згадую. І можна виноград, коротше, собі купити. Так, тут є ось такі ще теплиці. Тут можемо, давайте зараз з вами подивимось ціни. Значить, ось у нас саджанець ківі коштує майже $30. Так, до речі, кому цікаво, ось так називається це місце. Ми його взагалі випадково побачили. А сюди з Сіетлу їхати десь години півтори, напевно, якщо не буде пробок. Так, давайте ще подивимося. $25, це також щось таке на кшталт ківі. Так, що це таке? Коротше, так, це також якесь ківі. Це, коротше, ківі-теплиця якась. Так, ну загалом ціни, бачите, такі не дуже великі. Можна нормально підскупитися, особливо для тих, кому це актуально. Я також дуже люблю такі місця.
Так. Але я трошки лінива, щоб вирощувати щось прям таке. Ну і в мене прям немає якоїсь <laughs> цілої ферми або городу, щоб я це вирощувала. Так, тут у нас, напевно, це що? Це може бути виноград, мені здається. Так, ось це вже коштує $40, трішечки дорожче. Коротше, така вона довга, я не буду сильно ходити. Це прям такі от теплиці. І тут все це росте, і тут все це можна поїхати купити.
Там будет кукурузу по 600 паундов. О, а там, по-моему, овощи, не?
Ну і ми були в тій стороні, зараз вийшли сюди. Тут, звісно, вся така головна частина, тут і вхід, і різні gift shop и, і, в принципі, тут можна погуляти, подивитися щось цікаве, тут більше для туристів. Там далі така більша ферма.
Ты видишь вообще?
Да, красно, така як вона тут живе. Так, і це ми зайшли в магазинчик. Він дуже атмосферний. Я не скажу, що тут прям багато що такого можна купити, але він такий класний, тут так пахне pumpkin ами, тут все таке атмосферне. І мило в минулому році ми купляли ось таке, да, ми купляли? Да. І ще якась і козія ми купляли.
А где оно?
Ось все козія.
Я что-то не помню.
І от це. Оце пахуче. А огуречний ще. Що це буде вкусно?
Я не знаю, сколько оно стоит. Он будет стоить $26.
Плитка 15. О, баники, Лера, там твой баник сидит.
Да, я ж кажу, да, мої баніки тут.
Ебаник.
Почему банник я
Так, це ще от друга така теплиця. Але, бачите, це не зовсім теплиця, це такий магазин. Тут продається різний вже stuff для вирощування цього всього. Такі камінчики для квіточок, різні там перчатки, значить, тут можна придбати семена. І ми сюди саме за ними і прийшли.
Мне вот эти нравятся. Amazing Tulip.
Тут тільки, мабуть, тюліпи, ну, цвіточки, или тут ще щось є?
Смотри, лимоны. Ой, это смотри, это смешанные семена.
Луковиця. Луковиці теж різні.
Убира?
Кинуть ему, хорошо посмотреть, как он вырастет.
Хочете взяти?
Что, вся коробка?
Думаєте, виросте?
Подожди, это земля. Это компост-бокс, блядь.
Не.
Цитрусовый компост.
А вот лилия, смотри, красивая. Поздняя.
Ну, я думаю, їм рости, мабуть, пару місяців. Даже, може, менше, може, місяць.
Там тюльпаны морозоустойчивые. Они все такие. Там все такие.
Там теж так красиво так. Так, і ще одна находка. Ой, там вот такой кроль. Какой он красивый.
Конечно, шапка классная выйдет.
Кроль. Ти хочеш з моїми морськими свинками? Не хочеш? Що ти там їсиш? Щось таке вообще невкусне. Надо тобі щось таке вкусніше насипати. Поїлка не високо йому повішена? Не тягується? Дом такой у нього смішний. І ще подивіться, яка тут є позаду така гарна територія. Така мені навіть чомусь Англію напоминає, скільки я всяких бачила, знаєте, фото, відео, такі от гарні парки. Дуже красиво, в такі, як в лісній казці. Я думаю, тут, напевно, можна зарезервувати і якесь свято відгуляти, мені так здається. Так, запам'ятовуйте, ось ця роза, вона така пахуча, я так давно не відчувала, що тут в Америці взагалі квіти якось пахли. Вони всі у них без якихось запахів. А ну ще така у мене дуже схожа у бабусі росла.
А, мы тут, там, где розы, тут еще была я ж тобі вже
О, ну ця не дуже пахне, але ось ця прям вообще класна, да, і сфотографувати і потім посадити собі. Вона вообще шикарніша.
Вот то, как мы
На ньому написана якась порода?
Вот тут орешек лежал, он, короче, к нему тянулся, ему подвинул, он его съел.
А потім на тебе наричав, да?
Да. Я ему хотел перо с головы снять, некрасиво.
Неблагодарний. Ну да.
Прическу нормально сделать.
Людина оце работає, работає. І ніхто навіть не позаботиться.
Настоящий, блядь. Давай мне банка кинем.
А що це в нього зуби такі? Це в нього зуби чи язик?
Да. Зубы.
А що, це так нормально, що у них такі зуби?
Да, наверное, не. Ну, вообще он грязный какой-то, смотри, какая у него шерсть скомканная.
О, бідняжка. О, вони вдвоєм живуть, та це вони деруться просто.
А,
Так, хто кого буде бити? Надіюсь, ніхто.
Иди сюда. Не ешь банку. Привет. Не, это нельзя трогать.
Диви, він тобою заінтересувався, Женя.
Тебе нравится красный цвет? Куб. У тебя голова грязная.
ну
Та то, може, він так ділав, він на тебе наричав, тому що він старався сьогодні пів утра прилиз. Ой, що він так прямо мені в камеру подивився.
А потрогай его. Опа.
Ну, они вообще злые, просто пиздец.
Да?
Насколько я знаю.
Ой.
Тихо.
Там нема ничего интересного.
Ой, опять ричить. Я ж як морська свинка, ще буде зубами тарахтіти.
Пищеварением. Ну, сейчас как плюнет в нас, будет весело.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відео. Також на мій TikTok, Instagram, там все про мене та моє життя. Окрім цього, пишіть в коментарях, як вам такий фестиваль і взагалі чи любите ви відпочивати на фермах. Ну і з вами була ваша Херсонка, яка вимушено виїхала за океан. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!